Glide Tower. Це не просто товер, а товер, в якому ви можете літати. А тобто ви можете підлетіти, і вам треба забратись на оту гору. І зазвичай деякі блогери роблять відео там, де як вони скакають звідти. Бо це дуже гарне проходження. Це дуже гарно виглядає, бо звідти зазвичай злітають. І наша, і наша місія в цьому відео буде залізти туди. Як бачите, ось так. Ну, це мені більше схоже на летучу мишу, якщо чесно, але ми будемо пробувати пройти. А це не так легко, як здається, загалом. Є деякі моменти, де спеціально треба літати, а саме от так от. І я хочу. Ну, я була б не я, якби я не хотіла перегнати когось. От, наприклад, цю дівчинку. Все, випереджаю. Тепер я буду спішити. Але в цій грі, знаю свого досвіду, не треба спішити, тому що можна програти. От, нам треба сюди підлетіти. І оп. Все. Ідеально всіх переганяємо. Зараз я хочу йти на пролом. Тут така скрита лестниця, хоча всі. Хоча вона зовсім не скрита, тому що її гарно видно, гарно, гарно понять. От дивіться, отако. Деколи можна якось затормозити так, щоб впасти не на самий низ, але це, по-перше, дуже рідко, а по-друге, все одно ти впадеш з свого уровня. От зараз ми вже так доволі багато пройшли, тому падать не дуже хочеться, та й зглазити саму себе не дуже хочеться. А! А чого? Ну, як ви бачили, як ви бачили, я не знаю, чого я впала. Я не падала. Пишіть плюсик в коментарях, якщо ви додивились до цього моменту. Люблю таке робити, таке казати. Так, я вам вирізала, і я забралась на ту саму точку, де я впала. Але, ну, це ж точно та сама точка, бо я поки проходила, вже забулася. Ну, та ну бачите, мене нічого не зб... Блін, мене нічого не збиває, а все одно падаю. Ну, тепер хоча б зрізала шлях. Я, звісно, могла там вдаритися в ту стінку, але я її не торкнулася. Можна навіть заповільнити, вповільнити кадр, так там не видно, щоб я її торкалася. Це або якийсь баг, або ігра просто мене не любить. Більше всього, ігра просто мене не любить. Що дуже обідно. Дивіться, як тут можна гарно зарізати шлях. Не отуда, куди всі приземляються, а ось сюди зразу. Ем. Ну, дивіться, тут теж стіна, ну я ж в неї не зачепилась. Ну що ж, це кляте місце. Yes. Тут така опять в лапках скрита лестниця, що її гарно видно, але в мене мало хп, я дуже боюся ризикувати. В мене середнє хп, а тут ну, ці штуки ті самі. У мене, бачите? <gasps> Все, о, дивіться, навіть вийшло. Тут нам треба на цю штуку якось вчасно запригнути. Мені дуже не хочеться ще падати. В, в принципі, я дуже високо, скажімо так. Ну да, Чого це, скажімо так, і справді дуже високо зараз. І ну, ризиковано зараз якось. Тому навіть переганяти нікого навіть не хочеться на диво. Стоп, опять ці лазери? Дивіться, по ідеї, ми туди не долетимо. Тому тут поставили якийсь умножувач швидкості. Ну, ну, ух, ну нам треба в нього попасти. От дивіться, якийсь ще на дереві застряг. Ладно, пробуємо. Не хочеться, щоб мене переганяли. О, дивіться, навіть вийшло. Я, якщо чесно, злякалась. <gasps> А чому мене не підкинуло зразу? <gasps> Фу, я злякалась, що на мене чи. Та ну блін, опять. Воно ж і не каже, коли підкидає. О, ой. Ні, ну жалко вам, звісно, посередину щось поставити важко, да? А то якось опасно. О! Дострибнули, хорошо вже. Вже прогрес есть. Скакаю за якимось челіком. О, головне не дивитися вниз, але ж як тут не дивитися вниз, якщо тут суча... Сучасний? Е... О, основний низ загалом. Сюди не знаю, не видно. Як на нього не дивитися? Фух. Долітаємо. Yes. Е! Нет, не падать, не падать! Воно в мене просто чуть е, там слизько було, коротше, і мене чуть не скинуло звідти. Це було дуже ризиковано, як на мене. Хм. Сюди я і дуже рідко доходила. Я доходила вже сюди, але, по-моєму, далеко. О, ці стінки нет. Фух, все, йдемо. Вроде бы нормально. Як дострибнути мені? А як мені дострибнути? О, все. Ще одна така штука. Я не. О, я не дуже профі в таких штуках, звісно. Ага. Куди нас підкине? Давайте наперед дивитися. Там я бачу аж впереді аж два множителя. Капець. <gasps> Я думаю, мене. Я боюсь. О, все, фух. Ну що ж, тепер треба якось високо підлетіти, бо головне, дивіться, от чоловік йшов впереді мною ще давно, він впав. Ой, а нам ще далеко йти, а хоча не так. Але, ну, коротше, страшно. Yes, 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 yes! Получилось! Я навіть такого не ожидала, так що звідти всі падають, і це мене лякає. Значить, щось там важке, бо звідти чогось усі падають. Значить, щось там дуже важке, якщо всі. Тим паче, я не профі в товерах, а може хтось і профі. А! Чого я на ту штуку залізла? Фух, тут, мені кажеться, треба не скакати, да? Ну все, вроде бы нормас, да? Головне, щоб тут не було ніякої ловушки. А як? О, поняла. Ну, це так якась, е, не знаю, такого уровня ще не бачила. <gasps> Я за всю гру, як я в це граю, взагалі не доходила сюди.
Так, щось тут дуже важке, мені кажеться. Вот. Ого. А що це за штука? Ага, це щоб, типу, коли вже проходять весь е, obby, то тако звідти спускаються і відео знімають. Або просто спускаються без відео. Ну, я хочу з відео. Але мені кажеться, що ого! Це був сильний множитель. Дуже сильний. Так, ну мені головне не впасти. Тримати. Триматися. Дивіться, тут вже є така штука. Це дуже прикольно, знаєте, але я хочу не спускатися поки що по ній, а поки що просто йти. Стоп, тут така, така ще більш скрита. Ой-ой-ой. Я ж тут ще там падала. Як я тут, як я тут пройду вообще? Ну так обидно. Головне не зачепити ніяковісіньку стінку. <gasps> Не зачепила? Серйозно? Ого. Ну тут лазери. Ну, лазери вже для мене даже чепуха, скажімо так. Хоч би не зглазити, того що я вже на такому, ну, скажімо, поважному уровні, і я не хочу падати звідси. Зовсім не хочу. Так, а що показує, що туди, якщо. А, понятно. То значить, нам треба сюди, туди, сюди. Ого, а ми навіть не так далеко вже й до фінішу, хоча. Хоча все одно. Все одно далі, далі буде важче і важче. Ай. Це важко. <laughs> Хоча я вже. А, а тут немає скритої лестниці, ні? Нема. Ну ладно. Оп. <gasps> М. Я не буду нічого сказати, щоб не зглазити так. А далі ви замітили, що треба більше і більше літати. Чи це тільки мені так кажеться? І ставляєте два плюсика в коментарях, якщо ви додивились до цього моменту. Ого. Тут так епічненько, знаєте? <gasps> Нет! Нет! Я не хочу! Деревинка. Так, мені треба продумати розумний план дій. В принципі, я вже не піднімусь туди звідси. Але, можливо, я долечу ага, до той штучки. Риск, риск. О, получилось! Хоча б не на самий низ, знаєте? Це ціла спецоперація була. Ну за що? Що я вам зробила, адміністратори гри, скажіть, пожалуйста. А, а на що сюди пустилася? Дуже низько. Дивіться, той самий чел, який впав звідти аж.
Ну ладно, мені цікаво. Ні, не буду спускатися. Я буду пробувати. Щось мене гра це не любить, або я просто не вмію грати більше всього, якщо брати. По правді я не вмію грати. Але замітьте, я була прям дуже-дуже-дуже високо. Я була прям, ну не знаю, як це описати і чому я звідти впала взагалі. Це прям дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже обидно. Ну, а ладно, на сьогодні все. Не забудьте поставити лайкосик, підписати, щоб було більше таких відео. І всім. Треба протягнути, щоб десять хвилин відео тривало. Тому що вже дев'ять п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять. Всім па-па.